Е, так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Давно не було відео на каналі. Е, чого не було, бо трошки не маємо часу, якби знімати якби є багато чого і було, але трошки не було, якби немає як. От. Зараз сьогодні знімаємо відосик. От тут ми так заділили. Що ми вже показували це, не пам'ятаю навіть. От, заходимо. Зараз камеру переключу на другу сторону. У нас так. Оп, відкриваємо і попадаємо до свинок. Так, от нас тут доробили ми ще тут кліточку, коротше. От тут ми привезли вчора поросяток. От, це вже одне таке буде саме більше, воно завжди біля корита стоїть, їсть. От, тут у нас сплять, вони наїлися, от полягали спадки. От. Вчора ми вже зробили якби тут світло, треба тільки чуть під... ну не чуть, а підняти, коротше, ці всі лампочки, все це во. От. У нас тут такі свинки. Є кращі, є гірші, але таке. Що ти кричиш тут? Е, дивіться, кормимо ми на Б М В Д калинці. Зараз будемо пробувати, ну вже якби потихеньку переходимо на горох. От, тут взагалі є таке маленьке. На відео навіть дивлюся, що якесь нормально, ще більше. <laughs> А, цей. Воно може кілограм вісімдесят є, це їм п'ять місяців от буде дев'ятнадцять. А, от, сьогодні. Вчора було, то есть п'ять місяців. От, п'ять місяців і один день вже сьогодні. Такі бункера у нас стоять. От. Один бункер, тут другий. Ну цей поганий, треба переробляти. От, такі в нас є дюрочки. Вот. Такі о, цей більш-менш нормальний, той, цей. Ці троє якісь менші. Ну, якісь такі вони не, не дуже хороші ці <coughs> дюрки. Так, їм ще немає три місяці. Ну, тобто, ми, я рахую те, що вони в нас, якби. Я не рахую те, що там вони біля свиноматки, у нас свиноматок своїх немає. От, так. Це, виходить, вже шість місяців. От. Вот так. Ну ми, дивіться, ми пробували раз на горох перейти, щось воно не вийшло. Другий теж, коротше, третій хочемо на горох перейти та все. Вот. Отака що вон лежить. Засранка мала. Вот. Далі в нас тут є отакі, теж непогані. Ну ці такі ті засранці, такі ці получше, трошки кращі. Так. І є у нас ще ось такі. Дивіться. Тут у нас навіть такі, я їх потім на голову заженем, покажемо. Давай, давай. Давай, залазь. Давай, давай, давай. Кш, кш.
Шикарну кормушечку зробили. Вот. Бюджетна, хороша кормушечка, супер. Вот. Е, якщо хочете, я зроблю обзорчик. Ну, то есть, знімемо відео, як будемо її варити. Це ж, може, ви вже догадалися, це з... Коротше, Жигулі, москвичі на металомі знайшли криші. Купили там по триста гривень за криші, та й зварили таку кормушку. Е, так, хочемо то зробити таку під, е, зварити підставку під Єврокуб. От. Повністю воду провести, кинути по фермі, шланги. Бочки всі забрати, тому що це така, коротше, геморой з тими бочками, ходиш, ту воду наливаєш кожну цю. От. А так собі, от, а так собі взяв е, в Єврокуб, зразу з краном набрав сюди. І це. І так і по всій фермі, коротше, водичка є, все як положено. Також хочемо поставити ще буржуєчку, така там з бочки двохсотлітрової, вроді, невеличка така. Ну, і хоча б тут на, на, ну, якби натопилося, то й би, то й би тримало би температуру, бо тут у нас отак із жари, типу, якби ще й. Ну, бачите, бо. Це тут так з краю, там далі не так. О, і тут тече по, по клійонці. Е, так, друзі, ще в нас є ось такі. Е, це виходить тут у нас. Е, є одні поросята, це не з одного виводка, є одні поросята, е, які, виходить, з одного виводка, є з другої, менші, на недільку. От, навіть видно, ось цей з цим, ви бачите, так. Там їх тут четверо вроді чи що. Ну ці менші, от. Старт взяли на Б М Д калинки, перевели от зараз на горох, вроді їдять там все нормально. Е, по привісах на гороху е, ще не знаю, як буде. От, ми ж кажу, зараз саме тільки експериментуємо. Це їм два з половиною місяці, можна сказати, від народження. От, а в нас півтора місяці десь, місяць з половиною там. От такі засранці. От, є трошки більше, є трошки менше, ну це такі. От такі діла. От. Але надіюсь, що з горохом у нас все вийде, все буде чітко. А, кстати, це вже сам кастрував цих кабанів. От, навчився вже, та й ще краще буде. А то. І шукай, домовляйся, виходить, не виходить, а сам собі стали з хлопцями та й, та й зробили. Кабанчики дів, дівчатками. <laughs> Вот. Отакі справи. Так що От, потихеньку, потихонечку, туди-сюди, та й щось може буде. От, такі є. Зараз ціль якби перейти на горох, надіємося, що у нас вийде. Горох і соняшникова макуха. От, хто може бачив е, канал Кирил Валентинович, він якось так підписаний. От. Кстати, класний канал. Ну, якщо у нас вийде також на горох і буде вже. Це буде супер. Супер-пупер. Вот. У нас буде плюс е, своя зернова група трохи. Це у нас буде готовий корм коштувати чотири гривні шістдесят копійок, чотири сімдесят от, на відгодівлі. Ну, старт по-любому треба давати якийсь Б М В Д, от, калинка, так як ми даємо. А відгодівля сама цей на гороху. Хай буде, да, трошки вони будуть помаліше, хай рости, але головне, щоб рентабельність виходила, ну, хороша, ну, якби нормально виходила. Вот. Ось такі от справи. Якщо буде все добре, плануємо ще на, от, на наступний рік. Ну, з весни вже, якби ту сторону, наступну сторону, ту запускати там. От оцей маленький цей сранець. Вот. Та й такі справи. От, це ті, що ми купили. Це доснімую це вже відео. Початок відео знімав одного дня, а це вже через два дня знімаю. Тут таке маленьке є, що капець. Не знаю, що з нього там буде. А буде рости, щось там задніх пасти. От. Такі от справи.